Сьогодні з нами в студії Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, член Політради партії «Народовладдя».
Бажаю здоров'я.
Армія просто не довіряє командування і система управління військами будується на брехні. От як ви це розумієте і чи погоджуєтеся з цим?
Я погоджуюсь, підтверджую і, мабуть, розвину цю думку, те, що це більш глибока проблема. Проблема набагато глибше, ніж просто недовіра українського солдата. Проблема всередині країни на такому ж загальному рівні. Це система, про яку ми тут постійно говоримо, і треба говорити, чому люди не довіряють. Тому що український солдат – це така ж сама людина, як і в цивільному житті. Тут люди, які ходять на роботу, просто специфіка роботи у нього трошки інша. Але тут треба дивитися на корінь, чому є ця недовіра. Я цю відповідь маю, чому є ця недовіра, коли український солдат бачить, як топ-корупціонери виходять за грошові застави і продовжують ходити в парламент. У нас жоден народний депутат України, який підозрюваний у корупційних злочинах, не сидить в СІЗО сьогодні. Це український солдат бачить. У нас український солдат бачить, як для кого хтось останнє віддає здоров'я, хтось з волонтерів останнє просто віддає, що у них є. У мене є знайомі, які більшість часу проводять на Сході, зараз проводять в Покровську, а хтось, як наша олігархія, хтось дуже класно на цьому заробляє, що ми докотилися до того, що нам навіть Європейський банк розвитку говорить по ДТЕКу. Ви чого? Ви чого? Ви подивіться на статки того, хто цим володіє. Це несправедливість, це кричуща несправедливість, яка панує в суспільстві. Якщо ми говоримо про командирів, тут уже згадали про командирів, то, вибачте, український солдат бачить, за якими зараз критеріями. Я не буду розписувати за всіх. Я знаю дуже багато достойних командирів на рівні рот, батальйонів. Але здебільшого український солдат бачить, що зараз відбувається, як, вибачте, призначення йдуть за принципами лояльності політичної до української влади, а не авторитету серед українських військових, українських солдатів. От що було з Содолем, наприклад? От що було з Содолем? Йому дали списатися. Як на це має реагувати на фронті український солдат? Що, ну, вибачте, одіозному максимально просто генералу дали просто спокійно піти в лісочок.
Олеже, до вас питання, бо ви один із тих, хто 24 лютого взяли зброю до рук і пішли захищати Україну. Де, з вашої точки зору, був той переломний момент, коли черги до військкоматів зникли і зараз на кінець 23-го року, які ми теми обговорюємо, 24-го року, перепрошую, ми обговорюємо СЗЧ 100 тисяч станом на зараз приблизно, так, за весь час повномасштабної війни.
Переломний момент, коли українська влада сіла на голову і суспільству, і українському військовому, коли в 22-му році по-чесному, по-державному Люди не критикували українську владу. У неї був карт-бланш абсолютно на всі дії. Суспільство було об'єднане. Переломний момент стався тоді, коли вони вирішили скористатися цією єдністю суспільства, карт-бланшем, підкреслюю, карт-бланшем, тому що великої заслуги на те, щоб їх критикувати, вони не мали станом на 22-й рік. І те, що вони просто десь залишились в кабінетах, ну це абсолютно не робить з них якихось богів і героїв. Вони скористалися довірою людей і почали використовувати війну, бойові дії, військових, почали використовувати це заради власного збагачення. Отут, вибачте, я не можу просто нормально реагувати, те, що пані Маляр нам намагалася розповідати про якісь успіхи 24-го року, коли ми найбільше позбулися наших територій через проблеми в армії, з особовим складом, з озброєнням. Так з озброєнням це до кого питання? Це в першу чергу, на якій державі, на чиїй території воюють, що у нас з озброєнням відбувалося весь цей час. І, пані Маляр, треба краще говорити про історію, як буде український солдат реагувати, коли колишній міністр оборони, на якого ви працювали, якого були заступницею, погряз в корупції на яйцях на всю країну, на куртках на всю країну. І замість того, щоб він сидів у в'язниці, ви комунікували постійно цю всю історію, розповідали, як у нас все класно. Зараз розповідаєте, що у нас все класно, у нас два крутих напрямки. Солдат бачить проблеми з забезпеченням, проблеми з фортифікаціями, проблеми з ротаціями, те, що зірваний мобілізаційний процес, проблеми з мотивованістю. Так? Він всі ці речі бачить. І я просто вже, вибачте, втомився повторюватися. Я хотів би зробити акцент, тому що насправді виокремлювати якусь цю проблему не дуже то і коректно. Це комплексно.
Одну.
Одну.
Одну то треба. Угу.
Так. От ми багато, наприклад, сьогодні приділили і алкоголізму, і СЗЧ. Це одна із 12. У нас величезні проблеми з забезпеченням, з мотивованістю, з ставленням до військовослужбовця, з його грошовим забезпеченням. Але солдат задає собі завжди питання, а чому так відбувається? І я, вибачте, ну, втомився. Наша організація «Народовладдя» втомився, ми втомилися повторювати про прогресивну шкалу оподаткування. Вибачте, тому що це елемент справедливості. І коли от ми про Сполучені Штати любимо згадувати, сьогодні згадували, Другу світову війну любили згадувати, то подивіться, в Сполучених Штатах Америки під час Другої світової війни працювала прогресивна шкала оподаткування. У нас зараз Ахметов, Пінчук, Фірташ дуже класно на цій війні продовжують мати прибутки. Українська влада не вбачає проблеми в тому, що підприємства олігархів не сплачують більше в український бюджет. У нас досі не націоналізовані стратегічні підприємства в інтересах оборонно-промислового комплексу. Оборонно-промисловий комплекс згаданий. На третьому році повномасштабної війни, коли ми прямо бачимо проблеми з технічним забезпеченням підрозділів, завантажений до 30%. Це самі «Слуги народу» говорять. До 30% на третьому році повномасштабної війни. Це про що? Це солдат все бачить.
Ну то слухайте, ось відповідь на ці питання. Тобто ці проблеми, давайте будемо відверті, ці проблеми закономірні. Ну, вони закономірні. Так, коли так управляють країною під час повномасштабної війни, коли хочуть перетворити повномасштабну війну на 1500 кілометрів активного фронту, де ворог застосовує усі види озброєнь, від стратегічної авіації, артилерії, усі види озброєння. Це перша війна після Другої світової в Європі, де застосовані всі види озброєння. Зараз українська влада намагається перетворити цю історію на ОТО ООС, щоб їх дітки продовжували жити гарненько, ходити по кабакам. І вони зараз ходять. Це в контексті мобілізаційних процесів. Ми, українці, розповідаємо по телеекранам, що мобілізуйтесь в військо, а українець бачить чітко, як дітки чиновників на БМВ гасають по дорогах, не дають спати людям по нічному місту. Та хтось може не служити. Тобто це історія глобальна, я опираюсь зараз куди? В справедливість. Справедливість. Це несправедливо, що дядя олігарх живе своє найкраще життя. Слухайте, діти чиновників, золотиться молодь, всі знають такси, які є, оці МСЕКи, вони звідки взялись? Та країна просто погрязла в корупції, і в цьому контексті я, вже завершуючи, але теж згадаю фундаментальну річ, яка наша команда народовладдя роками повторює українській владі, вони про це знають і нічого не хочуть з цим робити. Вибачте, це смертельно просто по відношенню до власного народу, до власної держави, коли у нас корупціонери, топ-корупціонери за топ-корупцію виходять під грошові застави. Ну це просто не укладається в голові воюючої країни. Коли вбивця нема функції вийти під грошову заставу, державний зрадник сидить, слава Богу, нас не додумались хоча б ще державних зрадників випускати під грошову заставу. Топ-корупціонери, народні депутати України, заступники і міністри виходять під грошові застави.
Ці
Юрченко в парламент у нас ходить шматочок пирога, я хочу нагадати.
«Слуга народу», депутат.
Однозначна позиція, що країна не може більше жити так, як вона жила. Якщо ми продовжимо робити все те саме, українська влада продовжить робити все те саме, я не хочу бути песимістом якимось, але нічого хорошого нас не чекає. Питання демобілізації, питання сроків, про які ви тут говорили, це питання справедливості. І, безперечно, я як солдат-доброволець виступаю за це, я це підтримую, але я не можу підтримати оголення фронту. Тому очевидно, що для того, щоб відбулася демобілізація, заміна військових, має бути заміна. Має хтось піти в армію. Та? І тут ми дивимося на мотивацію людей. Те, про що я намагався сьогодні говорити весь вечір. Піднімати мотивування людей йти в армію. А це можливо виключно за принципом побудови соціально справедливої, підкреслюю, справедливої держави.
І на завершення я скажу, якщо ми говоримо про справедливість, то, вибачте, треба наповнювати ВПК шляхом збільшення оподаткування тим, хто намагається заробити на цій війні. Це прогресивне оподаткування, податки на розкіш. ВЛСЕК зараз новий податок на надприбутки в цивілізованих країнах Європи впроваджується. Олігархи у нас мають платити під час великої війни, а не заробляти. Націоналізовувати стратегічні підприємства. Вибачте, тут теж енергогенеруючі підприємства, вони мають бути під контролем держави. Ну не може ДТЕК бути у Ахметова. Да? Це неспівмірні якісь речі в воюючій країні. І питання справедливості загальносуспільне, те, що найбільший тригер, я думаю, зі мною погодяться і всі глядачі, і всі присутні, це корупція. Ну, вибачте, за топ-корупцію у нас не можуть виходити під грошову заставу.
Олег, ви вже...
Це ті основоположні заходи, які б мала б зробити українська влада, якщо вона хоче щось змінити. Ми б наповнили ВПК, ми підняли мотивованість людей.
Дякую. Дякую.